Електронні направлення на ВЛК, зіткнення літака і вертольота в США та позиція Угорщини в питанні санкцій проти РФ. Про все у тижневому дайджесті. Уряд продовжує системну цифровізацію держави. Тепер направлення на ВЛК можна буде згенерувати за допомогою єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв Плюс». Швеція оголосила про новий пакет військової допомоги Україні на рекордну суму понад мільярд доларів. Це найбільший внесок Стокгольма з початку повномасштабного вторгнення Росії. Міністр оборони Швеції Йонсон заявив, що новий пакет допомоги включатиме артилерію, безпілотники та інше обладнання. У США пасажирський літак зіткнувся з військовим вертольотом під час посадки в аеропорту поблизу Вашингтона. На борту літака перебували 64 людини, у вертольоті троє. ЗМІ повідомляють, що на борту літака були російські фігуристи. На тижні Угорщина відступала у питанні санкцій проти РФ, вимагаючи відновлення транзиту російського газу, та в останній момент передумала. Втім, пізніше Орбан пригрозив накласти вето на продовження санкцій, якщо Україна не відновить транзит російського газу.